Привіт! В цьому відео я вам дам реальний промокод на знижку в супермаркеті Varus. Але спочатку розповім про асортимент цього інтернет-магазину. Тут можна придбати фрукти та овочі, морозиво, молочні продукти та яйця, м'ясо, ковбаси, рибу, консерви, солодощі, алкоголь, товари для тварин, каву, чай та багато іншого. А до цього всього Varus Кафе пропонує готові страви. Як економити в Varus? Ну, по-перше, з промокодом. Його ви знайдете в описі до цього відео, а зараз я показую, як він працює. Знижка двадцять гривень на покупку від п'ятисот гривень. Як ще економити? Заходимо в розділ «Розпродаж». Його не так легко знайти, бо його заховали в меню, тож лінк на нього я залишаю в описі під цим відео. Ще економити можна, якщо обирати товари з розділу «Акції» від торгової марки «Вигода» і «Чиста вигода». Я помічав там знижки до тридцяти одного відсотка. Програма лояльності Varus є. один відсоток від покупок зараховується на ваш віртуальний рахунок. Витрачаєте більше п'яти тисяч гривень на місяць, тоді вам додатково ще нарахують один відсоток бонусу. Приємно! Потім бонуси можна витрачати на покупки. Одна гривня – один бонус. За потреби на подарунок можна придбати подарункові сертифікати Varus. Безкоштовна доставка є на суму замовлення від однієї тисячі двохсот дев'яноста дев'яти гривень, але зауважте, максимальна вага замовлення не має перевищувати п'ятдесят кілограмів. Доставка можлива не лише кур'єром Varus, але й новою поштою. На цьому в мене все. Не забувайте про промокод. Він в описі до цього ролику. До зустрічі!